Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
У Путіна, схоже, осіннє загострення, і не лише ядерне, його вже начебто обговорили. Це ще тиждень тому він підписав указ про збільшення штатної чисельності Збройних сил Р Ф на сто вісімдесят тисяч створінь.
Перекладу для узких, що стоїть за цим формулюванням. Гарматного м'яса у воєнній машині стане більше, і це вже не вперше. Але головне питання – чи ризикне Путін для цього оголосити нову мобілізацію, яку, нагадаю, він боїться як чорт ладану.
У нас є у кого запитати, кому поставити ці питання, але поки я пропоную згадати, скільки усього і усіх втратила Росія з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Нині триває дев'ятсот сорок шостий день повномасштабної війни в Україні, і Росія продовжує нарощувати довгостроковий військовий потенціал, поступово збільшує чисельність своїх збройних сил. А шістнадцятого вересня диктатор Росії Володимир Путін підписав відповідний указ. Штатна чисельність російського війська становитиме два мільйони триста вісімдесят дев'ять тисяч сто тридцять осіб, з них півтора мільйони військовослужбовці. Указ набуває чинності з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, армія Росії зросте ще на сто вісімдесят тисяч. Це вже третє збільшення кількості військових. Рівно два роки тому, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого, в Росії оголосили мобілізацію. Першу із часів Другої світової війни. На той момент у Росії діяв указ дві тисячі сімнадцятого року. За ним штат армії складав один мільйон тринадцять тисяч шістсот двадцять вісім військових. У січні двадцять четвертого диктатор Путін оцінив чисельність російської армії, яка перебуває у зоні бойових дій в Україні, у шістсот тисяч осіб. При цьому значна частина тих росіян, яких два роки тому почали призивати до армії, вже або вбита, або непридатна для подальших бойових дій.
Самые разные цифры называются, но трёхсот тысяч – это понятная минимальная цифра, которая официально озвучивается.
Називають різні цифри – від трьохсот тисяч – це мінімальна цифра, яка офіційно озвучується.
И независимые источники говорят э, миллионе, даже больше.
Незалежні джерела говорять і про півмільйона, і навіть більше у цифрах. Значна частина цих людей була або вбита, або поранена, і повернулася на фронт, або була поранена і вже не змогла повернутися на фронт, тому що, за статистикою, кожен шостий поранений перетворюється на інваліда, нездатного до ведення бойових дій.
И значительная часть этих людей, она либо была убита, либо была ранена и вернулась на фронт, либо была ранена и уже не смогла вернуться на фронт, потому что по статистике каждый шестой раненый превращается в инвалида, неспособного к ведению боевых действий.
Згідно з даними Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, мобілізаційний ресурс Р Ф оцінюється в півтора-два мільйони осіб. Це ті, хто мають досвід служби за останні п'ять років. Крім того, є від дванадцяти до двадцяти мільйонів чоловіків, які не мають військового досвіду.
Станом на двадцять шосте вересня Росія втратила в Україні близько шестисот сорока семи тисяч восьмисот людей особового складу. Зе Ес У вже знищили вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять танків, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять засобів Пе Пе О, триста шістдесят дев'ять літаків і триста двадцять вісім гелікоптерів, і тисячі одиниць іншої техніки. За даними Forbes, за півтора року Росія витратила на війну з Україною близько ста шістдесяти семи мільярдів трьохсот мільйонів доларів. З них лише техніки, знищеної Зе Ес У, більше ніж на тридцять чотири мільярди доларів. Як довго Росія зможе продовжувати війну проти України?
Це дуже гарне питання про спроможність Росії продовжувати війну проти України, і ми його обов'язково переадресуємо нашій колумністці, але трохи згодом. Поки про прогнози з приводу техніки, її ж країна-агресорка теж втрачає у неймовірних обсягах. Отже, тільки відновлювати її нема ким. Закінчуються у них, до прикладу, танки Т шістдесят п'ять, агресор практично їх уже втратив і планує виробляти начебто сучасні Т дев'яносто, але через санкції їм бракує технологій.
На майбутній рік у Росії ще є можливість знімати танки зі зберігання, проте у дві тисячі двадцять шостому році у росіян вже не залишиться танків для розконсервації. Щодо баз зберігання, у Росії залишилося на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все. На дві тисячі двадцять шостому вже не буде що розконсервовувати. Танків не буде. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Про ці та альтернативні прогнози щодо можливостей Російської Федерації говоритимемо з нашою колумністкою Євою Ніколашвілі, яка долучається до нашого етеру. Єво, раді тебе бачити. Привіт.
Дуже рада вас бачити. Е,
Привіт.
Навзаєм.
Одразу скажу, як затравочку для вас, що е, про те, наскільки їм вистачить техніки, ми про це поговоримо, але трішки згодом.
Ну от на твій погляд, скільки вони можуть продовжувати воювати?
Так ми і планували.
Е, Я вважаю, що нам одразу треба позбутися рожевих окулярів. У Росії є ресурси, і я вам точно не планую казати, що через два місяці у Путіна не залишиться техніки чи людей, особливо людей. Якщо ми говоримо про загальні резерви Р Ф, то їх в них до двадцяти мільйонів, дуже багато. Але чи підуть вони на війну, про це розповім згодом. Що стосується наявних ресурсів, то вони дійсно мають не найкращий вигляд, але все ж вони є, і їх поки достатньо, щоб продовжувати вести бойові дії. Друга армія світу, військо якої планувало захопити Київ за три дні. Справжня орда, яка сунула на Україну. Через майже тисячу днів після початку повномасштабного вторгнення. Ситуація для окупантів з резервами виглядає не те щоб плачевною, але безрадісною. Орди давно немає. Окупанти тільки й встигають, що поповнювати свої запаси гарматного м'яса.
Користуючись цифрами, які кажуть самі росіяни, це тридцять-сорок тисяч людей вони рекрутують, рекрутують до лав Збройних сил Російської Федерації щомісяця.
Тобто росіяни, грубо кажучи, рекрутують до війська стільки, скільки і втрачають за місяць на фронті. А от на створення резервів сил не вистачає.
А для того, щоб створити оперативний резерв, ну, їм потрібно, очевидно, рекрутувати п'ятдесят-шістдесят тисяч осіб щомісяця.
У росіян буквально немає мотивації, щоб йти на фронт. Її Кремль намагається компенсувати виплатами. Якщо на початку повномасштабного вторгнення мова йшла про двісті тисяч рублів одноразової допомоги, то тепер це мільйони. Але якщо людей можна заманити грошима і хоча б відбити втрати, то от з технікою ситуація зовсім інша. Такої кількості та і якості, яка була у дві тисячі двадцять другому році, давно немає. І хоч російські склади були забиті законсервованою технікою, якісною її назвати не можна. Тож на заміну прийшли франкенштейни.
З технікою є проблеми, тому що на сьогоднішній день вони її поповнюють виключно за рахунок е, канабілізації. Тобто вони, ну, розбирають, там, грубо кажучи, з трьох якихось Б Т Ерів роблять два або один. І запаси зменшуються, і нестача цієї техніки, вона вже, власне, відчувається на фронті.
І навіть за таких обставин у росіян ще залишається достатньо техніки. Не на роки, але й не на місяць чи два.
Десь приблизно е, в тих темпах, які є, їх вистачить, ну, до, до середини двадцять п'ятого року, можливо, трошки довше. Е, все просто залежить від того, скільки ще техніки вони зможуть підбити і повертати в стрій. В них, е, в залежності від місяця, там, ну, може бути різна ситуація. Іноді вони повертають більше, іноді вони мають просто колосальні втрати. От коли вони пробували вести якісь наступальні дії, то вся техніка була або повністю знищена, або її перетягнули на свій бік, власне, наші військові.
До речі, я думаю, ви помітили, що останнім часом втрати особового складу росіян збільшилися. Це один із наслідків того, що техніки у росіян стало менше. Друга причина – це схиблені командири. Але,
Окей, але чекай, відштовхуючись від всього того, що ти вже сказала, на твій погляд, чи потрібна взагалі Путіну мобілізація в такому, в такому разі?
е, не дивлячись на те, що я сказала, е, і хоч людей у них є, але все ж таки мобілізація потрібна. Е, для нього це важливо.
Тобто резерву нема, а він їм потрібен, правильно?
Так, ну, тут є, в них є ресурс, це правда, але без резерву. Але тут є одна банальна історія. Путін боїться оголошувати мобілізацію. Чому він боїться і чи все ж таки піде на цей крок? Я прошу подивитися у наступному матеріалі.
Бути чи не бути, а точніше оголошувати мобілізацію чи не оголошувати. Ось в чому питання. І це питання вже давно не виходить з голови Путіна і військових керівників країни-терористки.
Проблеми з забезпеченням присутні, проблеми з мотивацією присутні, проблеми з чисельністю присутні.
Щоб поповнити резерви і не витрачати купу грошей на контрактників, окупантам дуже знадобилася б мобілізація. Але Володимир Путін, якого росіяни називають своїм президентом, постійно відкладає це рішення. І всьому виною страх. Бункерний банально боїться реакції.
Ну і різні думки. Очевидно, він вважає, що це може спровокувати соціальний вибух, соціальну непокору, або, знаєте, таке тупе небажання йти воювати, там, значить, якісь заворушення і таке інше. Можливо, він такими, значить, емотивами зараз керується. Бо одна справа, коли він її оголошував у двадцять другому році, коли там була впевненість, що оголосимо мобілізацію і все, задавимо Україну. А друга справа, коли він це, це мусить зробити сьогодні, в двадцять четвертому році, або на початку двадцять п'ятого року. Зовсім інша ситуація соціально-політична і зовсім інші проблеми.
І вирішити цю патову ситуацію не допомогла навіть Курська операція. Виявилося, що росіянам не так важлива Курщина, якщо доведеться йти особисто її звільняти.
З точки зору е, суспільного сприйняття і суспільної реакції, е, мобілізація – це більш страшна історія, ніж Курська область. Чому? Тому що вони вже історію з Курською областю значною мірою е, приховали або змінили в своєму інформаційному просторі. Це раз. А по-друге, е, розумієте, Курська ж область торкається лише певної кількості росіян, певної кількості сотень тисяч, навіть не мільйонів, сотень тисяч. А всім іншим на це просто плювати.
А от мобілізація, якщо все ж буде оголошена, то доторкнеться всіх. Умовних бурят, яких забирали у дві тисячі двадцять другому році, вже просто немає. Вони загинули на фронті. Тож тепер забирати росіян на війну прийдуть у великі міста, до тих, хто вважався недоторканним. А це явно росіянам не сподобається. Тож поки є можливість, Кремль відкладає це рішення.
Вони вважають, що за рахунок оцих виплат, які вже досягли якихось космічних масштабів, вони мінімум півроку, можливо довше, зможуть покривати ці втрати і як мінімум виходити в нуль, ну а можливо навіть в невеличкий плюс, ну з точки зору людей, які будуть з'являтися на фронті.
А ще є строковики, які, як обіцяв Путін, у дві тисячі двадцять другому році воювати не будуть. Але ж діри кимось затикати треба.
Насправді Україні також невигідна мобілізація в Росії. Народний депутат Костенко вважає, що якщо ці заходи Москва застосує, то Києву доведеться знижувати призовний вік.
Якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік і всі ці речі.
Як ви розумієте, для нас це не найкращий варіант.
Можливо, для того, щоб в Україні обговорювали подібні не найкращі варіанти, Путін і підписував оцей указ про розширення російської армії. Просто інших е, причин, чому він це зробив, я не знаходжу.
Ну, я, чесно, навіть не хочу копатися в голові Путіна, в нього дуже багато е, сумасбродних рішень, але насправді в цьому указі нічого такого немає. Поступове збільшення в них було закладене вже давно, але це все на бумазі. По факту, по факту людей в них немає. Я говорила з експертом на цю тему, і він вважає, що оцю різницю росіяни будуть покривати поки ким? Давайте послухаємо експерта.
Давай.
Поки цю різницю вони закривають за рахунок строковиків, яких затримують, яких відпускають невчасно зі строкової служби, або яких всіма правдами і неправдами або агітують, або просто змушують підписувати контракти і, власне, залишатися на службі.
Все як завжди, кого не шкода.
Ну і це нас уже не дивує. Погодьтеся, традиційна, безжальна поведінка кремлівського диктатора відносно своїх підданих.
Але як пан Рейтерович чітко підмітив, виходити в нуль, ну, може залишатися в трошки в плюсі. Тобто це максимальна
Ну, вони, поки вони виходять в мінус.
Ні, ну
утилізація
Утилі...
поки в них плюс-мінус виходить одне й те саме.
власного народу.
Але я думаю, що все-таки про мобілізацію на Росії найближчі кілька місяців йти, йти мова не буде.
Мені теж так здається, тому що Путін, як істота, що боїться більше за своє життя, він не піде, не ризикне він гратися із настроями населення.
Так. Я, я, ну, цей бунт може, цей бунт може з'явитися просто від будь-якої е, історії. І, тобто він боїться, що саме мобілізація і стане цим спусковим гачком, е, коли крісло під ним захитається.
Зверніть увагу,
Я про це й говорю, він, він на це піде тільки коли на вагах будуть його життя і спусковий цей гачок.
і піде чи не піде, знову ж таки.
Все, нічого, крім його життя, для нього не буде вирішальним.
Зрозумій, піде чи не піде.
Ну це як зустріти інопланетянина п'ятдесят на п'ятдесят, або зустрінеш, або не зустрінеш.
Ядерка. Та ні, тут статистично це інакше.
Але, але це для нормальних людей анекдот, а він же ж психічно хвора людина.
Та ні, знову ж таки, ядерка, так чи ні? Питання, величезне питання, бо багато чинників треба враховувати. Так само повна глобальна мобілізація в Росії, так чи ні? Так багато чинників треба врахувати, що абсолютно незрозуміло.
Ти сподіваєшся на те, що
Наважиться?
Ну, до речі, е, колеги, я вам скажу,
його головьошка не витримає цих варінь і лусне, чи що?
Е, не, не через думки.
що у мене експерт е, сказав, одна із причин, яка може, коли мобілізація е, може оголоситися, це якщо буде схожий е, наступ, як був на Харківщині у двадцять другому році. Тобто, коли вже реально, ну, Прорвали.
Іншого виходу не буде.
Так.
Зрозуміло.
Хай буде такий наступ, хай буде такий наступ.
Хай буде.
І ще кращі наступи будуть, і багато таких з нашого боку.
Погоджуюсь.
Дякуємо, Єві, Вова.
Єво, ми тобі дуже вдячні. Наша колумністка Єва Ніколашвілі.
Дякую вам.